Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story: could China remotely disrupt U S ports at the touch of a button?
Я Тіффані Маєр. Чи може Китай дистанційно вивести з ладу американські порти одним натисканням кнопки?
President Biden signing an executive order to bolster U S infrastructure against that threat.
Президент Байден підписує указ щодо захисту інфраструктури США від цієї загрози.
We look into what makes them vulnerable.
Ми з'ясовуємо, що робить її вразливою.
The European Union rolling out its first round of sanctions targeting Chinese firms.
Європейський Союз запроваджує перший раунд санкцій проти китайських компаній. Це пов'язано з їхньою ймовірною участю у війні Росії проти України.
That's over their alleged involvement in Russia's war in Ukraine. How are they said to tie in?
Як недруги США фінансують американські університети та чинять на них вплив?
American universities shaped by funding from U S foes.
Докладніше про те, чому науковець фонду «Спадщина» вважає, що ці гроші підривають американські інтереси.
More on why a Heritage Foundation research fellow says the money is undermining American interests.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Brought on by an unprecedented blizzard.
Чи можуть американські порти зупинитися після натискання однієї кнопки з Китаю?
Could American port operations grind to a screeching halt at the touch of a button from China?
Президент Байден підписав указ, щоб цьому запобігти.
President Biden signing an executive order to prevent that from happening.
Документ має захистити портову інфраструктуру від кібератак, особливо з боку китайських хакерів.
The order aims to bolster American ports from cyber attacks, especially from China.
Це пов'язано з тим, що порти США мають одну загальну вразливість – китайські крани, за допомогою яких завантажують і розвантажують товари.
That's because ports across the U S share one big vulnerability: Chinese cranes. Ports use cranes to load and unload goods, and eighty percent of the cranes used in American ports are made in China.
вісімдесят відсотків цих кранів зроблено у Китаї. Вони розроблені так, що їх можна програмувати дистанційно, а потім віддалено ними керувати.
By design, these Chinese cranes can be remotely programmed and controlled, raising concerns that they could be used to disrupt port operations.
Це викликає побоювання, що крани можуть використовувати для порушення роботи портів.
To disrupt port operations.
Крім того, деякі чиновники побоюються, що Китай за допомогою цих кранів може вести шпигунську діяльність.
On top of this, some officials are worried these cranes could spy for China.
Їх оснащено складними датчиками, що потенційно дає змогу Пекіну стежити за товарами, які ввозять до Америки та вивозять до інших країн.
They have sophisticated sensors, potentially allowing Beijing to keep an eye on what America is moving in and out of the country.
Американські військовики також використовують цивільні порти з логістичною метою.
The U S military also uses civilian ports for logistics.
If you take data that's coming off these E P M C cranes, what you then begin to get, be able to do is really quantify the, the health of the entire economy of the United States by knowing what we're truly shipping and what we're not shipping, what we're importing and not importing.
Якщо ви візьмете дані, які надходять із цих кранів, то зможете дізнатися, що ми насправді перевозимо, а також оцінити стан усієї економіки Сполучених Штатів. Ви дізнаєтеся, чого ми не перевозимо, що ми імпортуємо та не імпортуємо.
You can see from a commercial sector what's going on.
Ви можете побачити, що відбувається з комерційної точки зору, з військової точки зору, з точки зору того, які це військові підрозділи, яка їх чисельність, яке спорядження вони отримують для навчань.
You can also see from a military perspective in terms of what units are there, what size they are, what sort of gear they're getting in for training, which then strongly indicates exactly what they're expecting to be deployed.
А це може вказати й на їхні дії та плани.
Ports are critical for the U S economy.
Порти мають вирішальне значення для економіки США.
Over thirty million Americans work related jobs, and the shipping hubs funnel over five trillion dollars to the economy.
Понад тридцять мільйонів американців зайняті у цій сфері, а судоплавні вузли приносять економіці понад п'ять трильйонів доларів, але вони вразливі перед кібератаками.
But they are vulnerable to cyber attacks. One cyber attack could be enough to disrupt operations for days.
Однієї такої атаки може бути достатньо, щоб порушити роботу порту на кілька днів.
In twenty twenty-one, a ransomware attack forced a pipeline company in New Jersey to halt operations.
У дві тисячі двадцять першому році атака з метою отримання викупу змусила зупинити роботу трубопровідної компанії в Нью-Джерсі.
Similar attacks last year forced Japan's largest port to suspend shipments for a day.
Аналогічні атаки торік змусили найбільший японський порт на добу призупинити відвантаження.
Zooming out, power grids, pipelines, water systems, and other infrastructure have vulnerabilities, and Beijing has been looking to exploit them.
Крім того, вразливі місця також мають електромережі, трубопроводи, системи водопостачання та інші об'єкти інфраструктури.
F B I Director Christopher Wray warned last week that the U S is now seeing China's build-out of weapons hidden inside America's critical infrastructure.
І Пекін прагне використати їх у своїх цілях. Минулого тижня директор еф бе ер Крістофер Рей попередив, що Китай нарощує свою здатність атакувати найважливіші об'єкти інфраструктури США.
He noted that they're poised to attack whenever Beijing decides the time is right.
Він зазначив, що Пекін готовий завдати удару будь-якої миті.
China's hacking program is larger than
That of every other major nation combined.
Хакерська програма Китаю більша, ніж у решти великих держав разом узятих, і ця перевага лише збільшується.
And that size advantage is only magnified because the P R C uses A I, built in large part on stolen innovation and stolen data, to improve its hacking operations, including to steal yet more A I tech and data.
К Н Р використовує штучний інтелект, створений значною мірою на основі вкрадених інновацій та даних, для покращення своїх хакерських операцій, зокрема для того, щоб украсти ще більше технологій та даних ШАІ.
He recently testified that about a Chinese hacking operation busted by the F B I.
Недавно Рей дав свідчення про китайську хакерську операцію, яку розкрило Еф Бе Ер. За його словами, кібершпигуни проникли до комп'ютерних мереж деяких великих американських систем водопостачання, енергетики і транспорту.
Chinese hackers broke into the computer networks of some major U S water, energy, and transportation systems, and they held onto that access for at least five years.
І цей доступ вони мали щонайменше п'ять років.
The back door could have allowed them to disrupt U S water supplies and energy controls.
Через чорний хід вони могли порушити водопостачання та енергоконтроль США.
U S officials cut off the Chinese hackers' access to those systems, but warned that the hackers are looking for new ways to get back in.
Влада перекрила доступ до цих систем, але попередила, що хакери шукають нові способи проникнення. Повертаючись до указу президента Байдена, слід зазначити, що він не передбачає демонтажу та заміни кранів, а лише закупівлю надійних кранів у таких країнах, як Японія.
Back to President Biden's executive order, it doesn't look to rip and replace the cranes, but it would go on to buy trusted cranes from countries like Japan.
Крім того, протягом наступних п'яти років у реконструкцію портів вкладуть двадцять мільярдів доларів.
It would also invest twenty billion dollars in the ports over the next five years. The executive order would also lay out cybersecurity safety regulations for port operators.
В указі також прописані правила кібербезпеки для операторів портів.
It's open to public comments until April twenty-second. The European Union greenlighting a new round of sanctions, and for the first time, they target Chinese firms allegedly helping supply Russia's war on Ukraine.
Європейський Союз оголошує про нові санкції. Вони вперше спрямовані проти китайських компаній, які, як припускають, допомагають Росії вести війну проти України. До списку потрапили три компанії з материкового Китаю.
Three companies in mainland China were reportedly on the list.
Їх підозрюють у постачанні Росії критично важливих технологій та військових товарів, а саме електроніки та напівпровідників.
They are suspected of sending critical technologies and military goods to Russia, namely electronics and semiconductors.
Після затвердження списку компаніям Євросоюзу буде заборонено вести бізнес із цими фірмами.
Once approved, the blacklisted firms will be banned from doing businesses with members of the bloc.
Є С прагне завадити Росії використовувати треті країни і торгові маршрути, щоб обходити санкції.
The latest action comes as the E U looks to stop Russia from using third countries and trade routes to skirt sanctions.
Слід зазначити, що раніше Брюссель відмовлявся вживати обмежувальних заходів щодо китайських компаній, побоюючись розсердити Пекін.
Worth noting, Brussels had previously dropped sanctions targeting Chinese companies due to fear of angering Beijing.
Це тринадцятий пакет санкцій, ухвалений Євросоюзом після початку повномасштабного вторгнення Росії до України.
The new measures marks the E U's thirteenth package since the war in Ukraine. Besides China, it also targets several other nations like Turkey, India, and North Korea.
Крім Китаю, він також поширюється на Туреччину, Індію та Північну Корею. Тепер до війни між Ізраїлем та Хамасом.
Switching gears to the Israel-Hamas war, China railed against the U S Wednesday over Washington's decision to veto a U N resolution.
У середу Китай розкритикував США через рішення Вашингтона накласти вето на резолюцію ООН, яка вимагала негайного припинення вогню в секторі Гази.
The measure demanded an immediate ceasefire in the Gaza Strip, and the draft was proposed by Algeria, a North African nation that doesn't recognize the state of Israel.
Документ запропонував Алжир, північноамериканська країна, яка не визнає Ізраїль. Представник Міністерства закордонних справ Пекіна висловив, цитата, «сильне розчарування щодо голосування».
Beijing's foreign ministry spokesperson described what he called China's strong disappointment over the vote.
США вважають, що припинення вогню лише зірве переговори про звільнення заручників.
The U S argued that an unconditional ceasefire would only disrupt negotiations for a hostage release.
Для ухвалення резолюції Раді безпеки необхідно щонайменше дев'ять голосів за та відсутність вето з боку п'яти постійних членів США, Великої Британії, Франції, Росії та Китаю.
In order to pass, a Security Council resolution requires at least nine votes in favor and no vetoes from any of the five permanent members, the U S, the U K, France, Russia, and China.
США була єдиною країною, яка проголосувала проти проєкту. Велика Британія утрималася.
The U S was the only country to vote against the draft.
Це був третій випадок, коли США наклали вето на пропозицію ООН щодо припинення вогню.
The U K abstained. This was the third time the U S had vetoed a U N ceasefire Proposal. As American students continue to clash over the Israel-Hamas war, concerns are rising about foreign funding and influence on college campuses.
Тоді як серед американських студентів тривають конфлікти через війну між Ізраїлем та Хамасом, зростає занепокоєння щодо іноземного фінансування університетів США та впливу третіх країн на кампуси коледжів.
For decades, America's adversaries have sought political access to U S institutes of higher learning, using a variety of financial means to get it.
Десятиліттями супротивники Америки прагнули дістати політичний доступ до американських вишів, для цього вони використовували фінансові важелі.
N T D's Andrew Thomas spoke with an education expert at the Heritage Foundation to discuss how the issue threatens American interests.
Ендрю Томас обговорив з експертом з питань освіти з фонду «Спадщина», як ця проблема загрожує американським інтересам.
How the issue threatens American interests.
U S adversaries find influence at American universities through donations, research grants, foreign student tuition, and other means.
Супротивники США купують вплив в американських університетах за допомогою пожертвувань, грантів на дослідження, плати за навчання іноземних студентів та інших коштів.
A recent report by the Heritage Foundation describes how this in order to protect the national interest.
У недавній доповіді фонду «Спадщина» описується, як це іноземне фінансування впливає на вищу освіту в країні.
Andrew Thomas, N T D News. Foreign funding impacts higher education at home.
Які аспекти використовують іноземні супротивники, якщо казати про американські університети та студентські містечка?
Are there any parts of American university or campus culture that foreign adversaries are trying to exploit?
So they're influencing uh, uh, the research that is being conducted, uh, the, the coursework, um, and the kind of more informal uh, student intellectual life.
Вони впливають на дослідження, які проводяться, на курсові роботи та на більш неформальне інтелектуальне життя студентів. Вони прямо й опосередковано впливають на всі ці види діяльності.
Many of today's college students will become the next generation of leaders and innovators, and U S adversaries are looking for any opportunity to influence them and the institutions they attend against American interests.
Багато хто із сьогоднішніх студентів коледжів стане наступним поколінням лідерів та вчених. Супротивники США шукають будь-яку можливість вплинути на них і на виші, в яких вони навчаються, щоб зашкодити американським інтересам.
Green says that Iran, Qatar, China, and Russia are the main players we do know about.
За словами Гріна, основні відомі гравці – це Іран, Катар, Китай та Росія.
China in particular provides research grants in an effort to undermine American interests.
Китай, зокрема, надає університетам гранти на дослідження.
They have been caught numerous times stealing proprietary information, confidential national security information developed in our universities to bring back to China to strengthen.
Їх багато разів ловили на крадіжці службової інформації, конфіденційної інформації про національну безпеку, розроблену в наших університетах, щоб використовувати її для зміцнення китайської армії та компаній ка ен ер.
Um,
How does foreign funding or foreign investment affect or influence what is taught at American universities?
Як іноземне фінансування чи іноземні інвестиції впливають на те, чого навчають в американських університетах?
so uh, it influences what is taught um, because in general, anything that U S universities do that might be
Це впливає на те, що викладають, бо університети самі цензурують те, що суперечить інтересам великих донорів або джерел фінансування. Як приклад, Грін наводить виникнення деяких китайських освітніх центрів при американських університетах.
Green cites the emergence of certain Chinese educational centers at American universities as an example.
Another way is, is China has created a series of what, what are called Confucius Institutes.
Китай створив низку так званих інститутів Конфуція. Це дослідні та навчальні центри при університетах, які пропонують курси, що просувають інтереси Китаю.
Um, so these are research and instructional centers uh, affiliated with universities.
Green argues that ideas like critical race theory and diversity, equity, and inclusion are foreign imports, rooted in Marxism and Maoism.
Грін стверджує, що такі ідеї, як критична расова теорія, інклюзивність і рівність, прийшли з-за кордону, а їхнє коріння сягає марксизму й маоїзму.
Green and the Heritage Report's co-authors argue that lawmakers need to pass legislation to ensure that American universities are transparent about the foreign funding they receive in order to protect the national interest.
Грін та співавтори доповіді стверджують, що Конгрес має ухвалити закон, що забезпечує прозорість іноземного фінансування американських університетів, щоб захистити національні інтереси.
Andrew Thomas, N T D News.